Всім привіт! І це знову я, Саша, і це зі, і зі мною мій брат.
Тарас, всім привіт! Я з радістю привітаю вас з випуском Т Н Т і пушок.
Так, в минулому відео ми показували, як зробити лабораторію.
Угу!
Так, а зараз ми покажемо, як зробити пушку. Хм.
Угу! Ну що ж, кожен робить свою вид пушку, і чия пушка ліпша?
Зразу. Ні, Тарас, на цьому ж разі не буде змагання, добре?
Ні. Ми просто покажемо, які є види, бо кожен думає по-своєму. Я покажу свою пушку, як я собі представляю.
Не кожен. Мгм.
Саша може показати.
Ну, більшість пушок ви бачили на першій смерті.
Я покажу.
Відео, яке вийшло самим першим.
Так. Не забудь підписнику, глядач, постав лайк і підпишись на канал.
Це буде для нас дуже приємно і це буде нам підганяти на нові відео.
Так.
Якщо у вас є змога, постав... не лінуйтесь, потратьте дві секунди і постав... поставте лайк.
Так.
Ось, а ми продовжуємо. Так ставимо красний повторитель і розтягуємо його як-небудь. Крім останнього блоку. Ми ставимо землю, беремо редстоун і ставимо нагору. Далі ми, ми беремо T N T, ставимо і проводимо красну пиль. Ось таким от образом.
Так, так.
Так. І ставимо, крім останнього, а то весь потік заблокується. Ну і, звісно, у вас все зірветься. Далі ми нажимаємо. Ось дивіться, повторитель проводить і у нас не вистрілило. Треба більше розтягнути.
Підійдіть до мене, я покажу вам свій виріб. Тільки обережно, не роз...
Ну давай, давай, не хвалися.
Похвалюся. Ну що ж, готові? Дивіться.
Готовий плі. О, вилетіло.
Красиво ж, не правда?
Ну, і подивимось.
Ідемо подивимось. Все-таки він долетів до землі. Привітаємо Тараса, точніше мене.
Ага, два блоки знесло. Ну, воно мало від землі, а зараз я покажу, як зробити.
Але це хоч щось.
Так, ми недостатньо розтягнули компаратори, так що на один треба було. Взагалі на два.
І ставимо.
Тож попитка номер два.
Ні, Тарас, дай я покажу.
Зараз я вистрілюю своїм грандіозним.
Ага, ну то не.
Так, він летить, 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 летить. І не долітає.
Та є. А ми попадемо в корівку.
Фу, фу.
Ось дивимося, раз, два, три, підпалюй. Стапешка, дун-дун.
Вітайте мене всі. Стапешка.
Хм, що це було за звук?
Тебе щось не виходить, братішка.
Угу, у мене щось.
Ти малолітній чи що?
Що малолетка? Так. Так, щось тут непонятно. Ну, непонятно. Угу. Так, ми поки заставляємо. Раз, два, три. T N T, вода, лі. Що це за звук? Не знаю.
Я покажу.
А о, дивіться, дивіться, як далеко. Ви бачили?
А я вам покажу, якщо у вас нема такої штуки, якої...
І яку можна зробити у любих версіях. Дивимося.
Я покажу вам е, пушку, яку можна зробити у любій версії.
Звісно, не всіх версіях, які можна проводити redstone, звісно.
А я покажу, які якраз і не можна проводити redstone.
А, ну звісно, я ж вже поняв. Дивимося.
Дивимось, дивимось, люди. Ми ж мають мати кожен повагу. Значить так. Робимо так. Так.
Дивимося.
Готуйтеся до великого бабах.
Підпалюємо усі. Раз, два, три. І в кінці підпалюємо ось цю.
Фу, щось не полетайло.
А ну, Тарас, а ну. А ну зараз я попробую зробити.
Зараз я поп... Я зроблю меншу пушку, але більш серйозно. Мені ця не вийшла, но не огорчайтеся, я зроблю іншу.
Серйозно?
Попробую зробити трошечки меншу.
А я взагалі мультипусін.
Капельку.
Хопа.
Значить так. Ідіть, дивіться на мене, будь ласочка, Сашко.
А ну чекай, дай, дай, гляда... дай глядачам подивитися на моє.
Творіння?
Так. Так. Ось дивіться, ну бачите, такі варіанти підходи. Ставимо ось так от, раз, два, три, чотири, п'ять. Це більш креативний варіант в тих версіях, яких вже можна ставити redstone. Так, раз, два, три, чотири. Раз, проводимо раз. Далі ми беремо T N T.
Значить так, хотів вам сказати.
T N T, почекай, Тарас. Тебе ще ніхто не питає. Поки що.
І проводимо redstone.
А якщо ніхто не вміє користуватися повторителем, підійдіть до мене, я покажу простіший спосіб.
А Тарас, май терпіння і повагу.
Я хочу подивитися, як Саша стріляє.
Ну давай, давай, подивися.
Я маю кнопку.
Давай, постав її.
Ти погано зробив, ти, ти поставив тут повторитель, і воно зразу вибухне.
Точно, о, sorry.
Ідіть до мене, я вам покажу ліпший спосіб. Показую той спосіб, в кого нема, хто не вміє або в кого нема ще повторителів. Дивіться, як це працює. Ви під'єднуєте, ставите в останній момент Т Н Т, під'єднуєте, і воно летить далеко-далеко. Йдемо подивимось. Рівно впало на землю. Розумієте, як це є?
Ага. Ну, а я вам показав такий варіант. Вже в кого можна користуватися.
Це мій варіант. Вибачай.
Sorry. Sorry much.
Твій там ще горить, у мене на кнопочку.
Не?
Йдемо. Я попробую ще раз вистрілити.
Точно, ось. Чекайте, давай.
Three, two, one, go!
Тарас, можеш? Та ну!
Вистріл. Пішов. В бік полетів, бік, бік, бік. Долетів до землі і зробив невеличкий, но красивий бабах.
А тепер я покажу, як, ну, на Тарасовому варіанті. Це такий креативний, дуже креативний варіант.
Дуже класний, правда?
Ну, нажимаємо. Нажимаємо кнопочку.
І більше нічого не треба робити.
Воно ось це зробить T N T.
Так.
І дивіться, дивіться, як далеко-далеко.
Майже долетіло.
Майже долетіло до землі.
В моїх руках воно долітає, дивіться, як це працює.
Ну, добре.
Ламаємо один блок тут. Ставимо один блок сюди. Беремо.
Стоп, стоп, тихо, стой.
Беремо Т Н Т, щоб воно просто не летіло в бік. І дивіться, глядачі, дивіться і вчіться. Красиво.
Так.
Саш, підійди з гарного ракурсу.
Давай.
Полети, будь ласка.
І.
Я нечайно. Я забув наставити компоритель. Чогось тут таки нема.
Да я вистрілю. Нормальний ти, так?
Ти зробив?
Баба.
Ти мені зробив гадость життя.
Ну, ось, <laughs> ви бачили. Ось такі, як зробити пару варіантів пушок, які, якщо не акуратно з ними поводитися, то вони, звісно ж, зриваються.
Салют на останок.
Ну ні, вже не буде.
Та давай.
Ну, але в цьому вже все. Всім па.
Ні.